Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх любимих українців. Ми продовжуємо воювати на інформаційному фронті, представляючи виключно перевірену інформацію з достовірних джерел. І одразу хочу подякувати всім українцям, всім підписникам, а нас майже вже сто тридцять тисяч, за ваші коментарі, за ваші лайки, за ваші вподобайки, завдяки яким алгоритми YouTube просувають мої відео та надають можливість дивитися їх українцям, які мешкають в Україні та за кордоном. Сьогодні ми поговоримо про розслідування схем та журналістів Бігус.Інфо щодо загадкових поїздок заступника керівника Офісу президента Олега Татарова. Щонайменше дев'ять разів він літав у Москву після окупації Криму та вторгнення Росії на Донбас. Про це свідчать дані авіаперельотів Олега Татарова, які є в розпорядженні проєкту «Схеми» Радіо Свобода та за даними журналістів, Татаров, який у той період займався адвокатською діяльністю, тричі був в Р Ф. Там дуже довгий список. Після цієї статті, звісно, журналісти попросили прокоментувати свої поїздки до столиці країни-агресорки, надіслані схемами до Офісу президента. І, звісно, що Олег Татаров на час публікації матеріалу залишив все без відповіді. Ну, дуже цікава стаття, де навіть вказано, що дванадцятого березня зранку він прилетів до Росії зі столиці Катару Дохи. Ви знаєте цю таку дуже нашумівшу історію. В цій статті також говориться про те, що журналісти Бігус.Інфо також фіксували Татарова в супроводі найбагатшого українського олігарха Ріната Ахметова під час його допиту в НАБУ. Також в статті дуже цікава інформація, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році Татаров представляв інтереси Олесі Кузнєцової, дружини Івана Кузнєцова, який помер від ножових поранень, отриманих під час нападу на Сергія Стерненка. До речі, наступне відео в мене буде про Сергія Стерненка і про його бажання воювати в Збройних силах України, але це було тільки бажання і тільки слова. Так ось, за даними журналістів Слідство інфо, Татаров вимагав оголосити Стерненку підозру в умисному вбивстві. Ну і ще раз і ще раз нагадую, що сьогодні мова піде про заступника голови Офісу президента Олега Татарова та його загадкові поїздки до Москви. І про це наше відео, мій аналіз та висновок. Отож до відео. Вітаю всіх. Ну, ви скажете, розслідування, розслідування, бла-бла-бла, але без розслідування, без інформації, без тої можливості відкривати вам очі, ми нічого не будемо знати, друзі. А ці розслідування, вони висвітлюють, ну, щонайменше складні та неоднозначні зв'язки Олега Татарова, розумієте, позиція заступника керівника Офісу президента України і його зв'язки з Росією, а також його часті поїздки до Москви після початку російської агресії в дві тисячі чотирнадцятому році. І висновки схем на основі перетину кордонів, вони підтверджують, що Татаров неодноразово відвідував Р Ф, використовуючи для транзиту Білорусь. А його візити викликають питання. Ну, питання, особливо враховуючи той факт, що під час них відбувалися значущі події для України, зокрема, вибори президента України в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
І дії Татарова на фоні агресії Росії та війни на Донбасі породжують низку запитань, зокрема щодо мотивів таких поїздок, а також його ролі як високопосадовця в Офісі президента. Ну, а журналісти, я намагаємось зрозуміти, чи не містять ці подорожі ознак порушення інтересів національної безпеки. Проте, попри численні запити журналістів до Офісу президента, відповідь, і повторюю та підкреслюю, на це питання Татаров не надав. І такі часті і незрозумілі поки що для нас поїздки до країни-агресора та контакти з російськими посадовцями у цей період викликають ще більше підозр щодо можливого впливу Росії на ключових осіб в українському політикумі, навіть після початку активної фази війни. Я вирішив проаналізувати цю статтю. Одразу хочу сказати про неоднозначність поїздок до країни-агресора. От, ну, неоднозначність того, що робив Татаров, прилітаючи в Москву. Татаров, якого у дві тисячі двадцятому році призначили на посаду заступника керівника Офісу президента, за даними журналістського розслідування, щонайменше дев'ять разів відвідував Москву після початку російської агресії на сході України та анексії Криму. Ну, і особисто мене особливо занепокоєння викликає той факт, що його останній візит до Росії відбувся наступного дня після перемоги Володимира Зеленського на президентських виборах у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І така синхронізація подій може свідчити про певну політичну мотивацію або підготовку до співпраці з новим українським урядом, що викликає питання щодо намірів і зв'язків Татарова. Ну, тут одразу питання, як він виїжджав до Москви, як він вилітав в Р Ф, тому що після припинення авіасполучення між Україною та Росією Татаров використовував, звісно, Білорусь як транзитну країну для своїх подорожей до Москви. І це свідчить про ретельне продумування маршруту, що дозволяло йому непомітно тоді, в той момент, зараз всі все знають, відвідувати Р Ф. І якщо говорити про умову підвищеної небезпеки від будь-якої співпраці з країною-агресором, подібні дії можуть бути розцінені це як ризик та такі, що несуть угрозу національним інтересам України, про що так любить говорити наша чинна влада. Національні інтереси України. Далі я хотів би затронути тему невідповідності офіційної ролі та особистих поїздок. Розумієте, Татаров займав посаду юриста в державних структурах та працював в Офісі президента. Поєднання цих ролей з поїздками до країни-агресора виглядає, ну, принаймні, суперечливим. І також він був відомий як адвокат, який захищав ряд впливових фігур, пов'язаних із попередньою владою, а саме з часів Віктора Януковича. Це ще більше ускладнює ситуацію і підсилюючи підозри у можливих зв'язках з представниками колишнього режиму, які можуть бути лояльними до Росії. Ніякої реакції або просто її відсутність з боку Офісу президента на запити журналістів. Офіс президента не дає чітких пояснень щодо поїздок Татарова. Відсутність коментарів з боку влади, ну, це свідчить про те, що влада не бажає висвітлювати такі дії або про можливу відсутність контролю за посадовцями у сфері зовнішньополітичних контактів. І це, звісно, знову і знову ризики для іміджу української влади та питання щодо здатності контролювати представників, які обіймають дуже-дуже високі посади. А отут же ми поговоримо з вами про ризики для національної безпеки. Повторної поїздки високопосадовця до Росії в умовах триваючої агресії та регулярних атак на Україну то можуть становити загрозу для, підкреслюю та повторюю ще раз і ще раз, національної безпеки. Це також підриває довіру громадян до державних інституцій, особливо у сфері безпеки та оборони. Така ситуація створює потенційні ризики, пов'язані з можливим впливом зовнішніх сил на українську політику через представників влади, які підтримують, досі підтримують контакти з Росією. Який висновок всього цього з статті, з розслідування схем та Бігус? Висновок дуже коротенький, змістовний та по суті. Розслідування схем про поїздки Олега Татарова до Росії після дві тисячі чотирнадцятого року вказує на дуже-дуже серйозні проблеми, друзі. І ці проблеми пов'язані, ну, з прозорістю, з лояльністю представників Офісу президента. Подібні дії високопосадовців викликають сумніви у суспільстві, у пересічних громадян, у мене, та послабляють довіру до державних інституцій, які повинні забезпечувати національну безпеку. І ця ситуація вимагає публічних роз'яснень і посилення контролю за діяльністю посадовців, особливо в контексті їхніх контактів з країною-агресором, з країною, з якою ми воюємо. Друзі, мені б дуже хотілося, щоб компетентні органи розібралися з цією справою, з, тому що, ну, заступник голови Офісу президента літає в країну-агресора, з ким ми воюємо стільки років. Країну, яка принесла нам стільки горя та біди. Ну як так? Ми обов'язково переможемо в цій війні, друзі, ще раз впевнений в цьому, але ця війна нам надається дуже великою кров'ю. Дуже багато питань до чинної влади і хотілося б почути якісь відповіді. Ще раз і ще раз дякую Збройним силам України. Слава Україні, слава нації, слава українському народу. Та ще раз і ще раз слава Збройним силам України. А в цих справах потрібно розібратися. Олег Татаров, заступник голови Офісу президента. Що він робив всі ці роки з поїздками до Московії? Це питання. Друзі, пишіть ваші коментарі з цього приводу. Мені дуже цікаво ваша думка, нам дуже цікаво. Всім ваша думка, тому що тільки разом ми переможемо у цій повномасштабній війні, тільки разом ми, впевнені, збудуємо нову щасливу Україну без корупції, без крадіжок, без от такої от ганебної ситуації, інформації. Я вже не знаю, як це називати. А на сьогодні поки що все. Тож доброго вечора. Ми з України.